От ця проводочка у нас заводиться по правильному кріпленню. Тут. Зараз зайде, покажу. І тут так само.
Для того, щоб не розсоєдиняти фішки всі, не відсоєдиняти, не відщолкувати, щоб було на місці.
Ну і плюс, щоб воно все по заводу було. Заводська ця проводка краще бути не може. Все, проводочка стала тут. І зараз така сама тут процедура, правильно?
Тепер дивимося ось на кожну фішку, щоб поставити X4 4680 і ось 4680.
Камера. Збоку, да, там маркировка?
Да, збоку ось написано. Де? А, ось 4680. І його просто ось 4680.
І все, по очереді. Ано.
Якщо захочете даже поставити в іншу, то його провода не хватить, це саме перше. А по-друге, він отак защолкується раз.
Все, защелкнув.
По-друге, ось кожну фішку дивишся, навіть якщо хочете, навіть десь прогавите, не підійде вусик напроти пазіка. Ось, він ні один не підходить. Значить, що? Він підходить сюди.
Всі вони індивідуальні.
Кожний пазик, кожний.
Все, зараз ще цю сторону будемо ставити. А ці зараз просто попідключати осталось і все, правильно? Ці всі фішки?
Да, просто вставити. Тут кожний по кодові.
Півгодини часу.
1577. Шукаю, ось він де.
Ну, все, поставив і все.
1577. Ось він. 1577. Просто ставиться.
Ну, запихаю. Чікс, все, бомбас.